Минулого літа моя страхова компанія тут у Каліфорнії надіслала медсестру мені додому у Санта-Моніку, щоб провести обстеження. Бо, послухайте, згідно їх комп'ютерної системи, моя вага занизька для мого зросту. Так, Тож ви всі тут розумні люди і можете здогадатися, чому ж так. Моя страхова, у якої є доступ до усієї моєї історії хвороби, не придумала нічого, окрім вони прислали медсестру з роздруківкою з комп'ютера, де написано, що я потенційно не доїдаю. Вона така виїсте достатньо калорій. Я такий, я знаю, що на вигляд худий, але погодьтесь, є краще пояснення. Ми на кухні, вона питає історію хвороби. кажу, що втратив ногу через рак 20 років тому, і вона така: а останнім часом у вас були операції? І я такий: ну так, дві на коліні. І вона питає: на якому з колін?